Як воно залишити все і почати спочатку в чужій країні, коли ти не знаєш мови, не знаєш їхнього порядку і взагалі не знаєш, що тобі робити? На той час мій чоловік працював на заводі і жив із трьома хлопцями в одній кімнаті. Тому, коли ми їхали з дітьми до нього, ми поняття не мали, де ми будемо жити. Але дякуючи Богові, шеф чоловіка допоміг нам знайти гуртожиток. Але чудеса на цьому не закінчуються. Жінка, яка завідувала гуртожитком, дала нам найкращі кімнати, і в одній із кімнат була кухня, тобто у нас була повноцінна квартира. І нам не приходилося готувати на спільній кухні з усіма, за що я дуже сильно дякую Богові. Через два тижні по приїзду ми одразу записали сина до школи. А ось із садочком нам прийшлося трішки почекати, так як у нас не було усіх прививок. З роботою мені дуже пощастило, бо ресторан, в якому я працювала, знаходився через дорогу від нашого гуртожитку. Як думаєте, хто допоміг мені знайти роботу? Та сама жінка, яка допомогла нам з кімнатами в гуртожитку. Ця жінка для нас була нашим ангелом-охоронцем. Вона багато що в чому нам допомогла, за що я безмежно вдячна Богу, що післав нам її. Перший рік емігранта – це завжди випробування у всіх сферах життя. Нестача фінансів, потрібно починати все з нуля, від базових дрібничок до побутових меблів. Але коли ти з Богом, то цей шлях стає набагато легший. Успіхів всім, хто розпочинає свій шлях емігранта. Всіх обняла.